Привіт, банда. Ну я вже, в мене традиція вже, в обід вам відоси записую. Ну, на вулиці сьогодні знімати нереально. От, потому що вітер і холодно. Це як італійці всі тут на роботі ходять, кажуть, що прийшла зима. Настояща зима. Я подивився в себе в, ну, цьому метеопрогнозах. Ну, це на два-три дня така погода. І дійсно, у нас в квартирі температура сьогодні за ніч впала до, по-моєму, дев'ятнадцять і два, щось я виходив з хати, подивився. Ну, я ще такий заспаний, по-моєму, дев'ятнадцять і два. От, то я так думаю, що на вечір ми будемо включати трохи батареї. От. Так ми включаємо обично, коли нам треба щось висушити, ну, стірку якусь, поняли, яку, тим більше, якщо срочно щось, ну, повсі-, повсякденне там або от, кросовки, таке, що, знаєте, що на вулиці буде сохнути довго, то на батарею поставив, висушив. От. Та й таке. А <clears throat> оце сьогодні, ну ви знаєте, італійці, вони такі от, в цьому плані вони уматові типи. Вони по максимуму. Тобто у нас сьогодні було в планах якісь там роботи, ще щось, все, ну отак от як типу зранку ми вийшли. Зараз а, пише, що вісім градусів, але ощущається як п'ять. От. Ну із-за вітру. Вітер дійсно такий противний холодний вітер. От. І що саме інтересне, дує в море. Не з моря, а в море. З гору це, знаєте, і получається, прямо аж пронизує насквозь. Ну, що цікаво, я ж кажу, як у на-, у нас у всіх тут різко поміняв. Вони не максимально щось хтось не робить. Тобто у кого були якісь діла, якісь там апунтаменти, які він там переносив, там, ну, тобто встречі якісь там, все, оце рішається сьогодні, завтра, вчора. От. Я вчора просто не придав цьому значення, але мені вухо так надуло, що караул, вроді і шапка, і капюшон був, але все одно, знаєте, воно коли тако пробирає, то воно пробирає. От, ну нічого, це издержки професії нашої. От, а вони тут, от, я ж кажу, так, значить, сьогодні що ми мали робити? Я вже й не пам'ятаю, по-моєму, навіть десь цепі міняти, що, ну, естественно, вітер, холодно, ніхто їх міняти не буде. Переноситься це мероприятие на завтра. Завтра опять же буде видно. Ну, сьогодні ми що? У нас там в один Валера на продажу є на Вольтрі, то ми поїхали, подивилися, чи в ньому уровні маслов є, там все, під-, підключили комп'ютерну діагностику, яку ми з першого разу забули з собою взяти, бо планшет стояв у нас тут в офісі на зарядці. От, ми поїхали раз туди, потім вернулися, приїхали другий раз туди, от, в общем, провели діагностику, подивилися, що все хорошо. От. Що хай приїжджають, дивляться, там про-, провірили уровень масла, у-, уровень там тосола, все, ну, все хорошо. То есть таке, знаєте, що тільки вийшов з кабіни, ото, як то каже, щуп витягнув, засунув, все окей, окей, все, сіли. Да, потім поїхали по всіх Лукіних ділах по всьому городу. Нельзя, да, таке розказувати, але що, вам же ж... Потім він вспомнив, що у нього з желудком не лади.
Заїхали в аптеку по всіх пробках. В общем, до обіду время дотягнули. Після обіду рішення прийнято таке, зараз з'їздити. А, машину ми його відігнали на ремонт Форд, щоб е, там газову установку, редуктор, щоб йому перебрали професіонали, щоб зробили, бо це таке дійсно не шуточне діло. Знаєте, я думаю, що в цьому плані повинні люди займатися кожен своїм ділом. Це така узка спеціалізація, як ото з глушителями моя мрія тепер на сьогоднішній день. Знаєте, не треба там крутити ходовки, ремонтувати мотори, чисто глушителі, чистка, заміна, там плюс-мінус там якісь діагностики, е, улучшення, спортивний там можна там, хто любить це рунь-рунь, як Юля каже, там е, прямо, прямоточні вихлопи, там, ну і все, все, все. Все, що зв'язано з вихлопною трубою і на сьогоднішній день з цим дефом, як його називається. Деф — це назва ошибки, яку ви, ви вибиває щита NOx, там, ну, то есть сенсори стоять на вход, AdBlue на виході AdBlue, і це AdBlue запаковує більше глушитель, чим я вам скажу, чим сажа сама. От. З сажею простіше було боротися раніше, коли у тебе не було ніяких цих наворотів. Тобто ти виїхав на трасу, дав лаптя чотири тисячі оборотів, все, машина нагрілася, труба почервоніла, через неї все, вона у вас біленька, гарненька, чистенька, через неї все то, що ви там натошнили по городу, то перша, друга, то тисяча оборотів, півтори тисячі оборотів. Це в мене ще так мама з Альоною їздять. Вони то переключаються, ще не встигла включити, вже п'яту втикає, втикає. Ще з місця не рушила, вже на третій вона їде. От. Я ж лаптя даю так, щоб, знаєте, аж резина диміла. От. Ну і що? І, да, начав за одне, закінчив друге. Поїдемо ми в Вініолі, візьмемо ті е, алюмінієві панелі. От, почнемо їх там приміряти, може після обіду прибивати е, до того, як його звати, до, ну, до фургона нового, щоб потім уже якесь оборудувати його. Бо пора ж, мабуть, трохи якихось командировочок зробити, ні? Ну, бо що це, тільки по суботах я там, ну хай я там двадцятку часов натягну по суботах, а мені ж надо, я ж казав вам, тридцять-сорок, там з усіма командировками, ну, обща совокупність, що була, тоді хороша цифра виходить. От. Що ще вам хотів сказати? А, ну так от ми і працюємо, в общем, не працюємо взагалі. Лука ходить, водичку тільки п'є і таблетки від желудка. Я кажу, шваркнув би вечором, да, соточку під, під салко, і все, і всі спазми желудок знімає. Ну і лягаєш як, як младенець спать. Ні, ну вони, бачите, вони лічаться по-своєму. Ну, короче, отакі от холода. І це для них прям критично, понимаете? Я кажу, ну у нас теж, кажу, буває холодно. Вони кажуть, так у вас мінус двадцять, мінус тридцять. Я кажу, ну по останні зими, ну, ну скільки там, два тижні, правильно? Ну, я наскільки пам'ятаю, два-три тижні могло покріпити мороз, морозцем, а так в основному теж така от в районі нуля, воно там плюс-мінус туди-сюди ганяє. От. Ну, десять градусів туди, десять градусів обратно.
От, днем може бути плюс десять, да, ночі мінус десять, от, от таке. От, але я ж кажу, тут вони, вони мерзнуть. Ну я вам скажу, що ощущається, е, ну і мені холодно, не то, що нема такого, що скажу, а ти приїхав, де мінус тридцять було, і тут тобі що, плюс п'ять холодно. Холодно, ребята, дуже холодно, тому що, ну, другий холод. Вітер, сирість, і це все воно ощущається. От, але що я ж кажу, тут усе я подивився, це на два-три дні, не більше. Так що, отак от. Яка у мене сьогодні вкусна їда. Ці, як їх називаються, е, цукіні, шмуцукіні, як його, ну ви поняли, кабачки, короче, з перчиком, з помідорчиками і немножечко фарша. Ну так от. Я ж типа на дієті теж. Тільки в мене правильна дієта. Вот, в отличие від Луки. Так що, отак от. Я не знаю, що я вам там сьогодні буду щось знімати чи ні, бо я ж кажу, на дворі дуже сильний вітер. <clears throat> О, на заставку, наверное, поставлю, ви побачите, зранку таке небо було гарне. Ну, і, естественно, що фотографія не передасть всього того, тим більше, що мені тут воно все заслоняє, то есть так, щоб, знаєте, гарно десь подивитися. Я кажу, інопланетяни сьогодні зранку за мною прилітали, ну щось не забрали. Коля каже, як вони тебе заберуть, ти що хоч щоб тарілка потім боком отако, вона каже, не взлетить. Ну, то есть, ну, такі, такі, такі тонажі вони ще не піднімають. Ну, так що, так би вкрали, був би такий, як Лука, то вкрали б. Я ж давно їх уже жду, по секрету вам скажу. <laughs> Ну ладно, шучу. Мені просто не дає покою одна мысль, що я все-таки, кажеться, мені один раз їх бачив. Реально, і за цього я якби і, і все. От і жду їх, що вони прилетять знову, що я удостоверюсь в тому, що це були вони, і покажу всім остальним. Ну, ні, то ні, нічого страшного, люди із цим живуть якось. Ой. Короче, банда, хорошого всім дня, не мерзніть. Я думаю, що скоро все буде хорошо. І у вас, і у нас.
Дивіться, яке небо сьогодні красиве. Так, Шумахер, не жужжи, бо я відео записую. Воно взагалі як якась космічна тарілка летить, бачите? Отак ось.